Про помилки, які часто роблять клієнти відділу справ іноземців. Перша помилка – це думка про те, що якщо поштою відправити, то воно буде довше, ніж якщо його принести особисто і подати через бюро подавче. Нічого подібного. Це відбувається, ну, бюро подавче і пошта одночасно доставляють документ до матеріалів справи. Це єдина психологічна така підтримка, що людина особисто здає якійсь людині свої документи, їй здається, що так буде краще. Насправді поштою набагато зручніше. Люди зі статусом Укр дуже часто спочатку приходять, коли отримують визвання, приходять, не читають те визвання, приходять і отримують, беруть номерок С, ідуть, стоять там 4 години, а потім дочитуються в визвання, що їхня справа – це номерок Б. Тобто вони мусять принести, вони не мусять здавати відбитки, а тільки мусять принести документи до матеріалів справи з номерком Б. А це на антресолі, а не на партері. Ще одна помилка, з якою сьогодні зіштовхнувся, це людям здається, що в охоронця, який відповідає за відкривання і закривання дверей, можна щось спитати, і це, що ви спитаєте, буде відповідати тому, що є насправді. Це категорична помилка. Люди часто потім ну, мають проблеми, тому що вони або прошляпили свій термін, або ще щось. Я вже говорив і писав відділу справ іноземців, керівник, їхні охоронці надають юридичні консультації у справах, в яких вони не є компетентними. Але поки що це не працює. Не питайте нічого в охоронців. Це такі пузаті мужики в білих сорочках, чорних штанях і такі вони походжають там поважно по уженду, від них толку ніякого. Єдине, що вони можуть, це відкрити, закрити двері і в разі якихось інтервенцій, ну, якихось заварух треба, вони можуть викликати поліцію. Тобто вони вміють набрати номер телефону. Це все. У разі, як будуть питання у справі легалізації перебування, то звертайтесь. Я з задоволенням вам відповім. Я цим займаюся з 2017 року. Постійно, а побіжно з 2015. Телефон 730 150 901.